Привіт, мої хороші! Вибачайте, що зараз дуже мало записую для вас відео, тому що ви знаєте, що перебої, великі перебої зі світлом. І ми потихеньку шпаклюємо наш перший поверх, робимо кухню, тому що вона в нас зараз на другому поверсі, переносимо на перший, так як вона має бути ще з плану нашого будинку. І шпаклюємо санвузол на першому поверсі. Так, це в нас санвузол, який ми шпаклюємо. На сьогоднішній день я записую цей запис на другий день. Вже пошпакльовано. За цією лампою в нас буде перестінок стіна з газоблоку. Це в нас де віконечко кухня. Ще багато роботи, але потихеньку-потихеньку і буде. Для вас запишу детальніше більше, як буде час і буде більше світла. Дякую вам. Так, мої хороші, потихеньку процес шпаклювання йде. Беру я маленький шпательок, у відрі в нас наколочена шпаклівка. Колотили ми її, боже, венчиком і дрелька, якщо я не помиляюся, колотили десь її пів відра, для того, щоб вона не сідала. Беру я маленький шпатель, накладаю чи кладу, не знаю, як правильно, на більший шпатель, передаю чоловіку, і він вже шпаклює наші стіни. По пів відра шпаклівки колотили, тому що один раз наколотили трішки більше, і вона мало не засохла, не застила. Добавили трішки води, перебили венчиком цим і врятували, слава Богу. Так, тут, як справжній прораб, руки в боки і наблюдаю за процесом. Трішки танців, звичайно, для настрою, для мого, для вашого. Такий маленький жарт. Ну, говорять, що ремонт то штука довгострокова, але колись рано чи пізно завершиться наш ремонт і залишиться це відео в пам'яті Ютуба, в телефоні, і в нашій пам'яті буде дуже приємно подивитися на це сімейне відео, як ми робили ремонт. Так як, якщо захочете, знайдіть на моєму каналі, як ми будували наш будинок. Там дві чи три частини, вже не пам'ятаю, але думаю, буде вам цікаво. Коли я зробила це відео, дивилась його, переглядала, я навіть плакала. Важко аж дихати стало, вибачаюсь. Тому потихеньку-помаленьку шпаклюємо. Завершиться війна, завершиться наш ремонт і буде все в нас добре. Потихеньку-помаленьку зробимо. Зараз знаєте, що в час такий і все дорого, і його заробити треба, і часу немає, тому що не тільки живемо для ремонту. Якось так. Дякую вам.
Так, закінчилась наша шпаклівка. Іду беруся іще доколотити тієї шпаклівки. Я беру совочком, потім додаю з бутилочки воду. Вода в нас в бутилках, тому що коли немає світла, зараз то світло, в цей час, коли ми шпаклювали, світло було, тому що працювала дрелька. Воду взагалі набираємо ми в бутилочки і питну, і таку технічну, тому що коли немає світла, то дуже-дуже погано, тому що в нас скважина. Без світла вона не працює, тобі ж водички не буде. Так, заколотимо зараз. Це в нас, до речі, було крайнє відро, навіть пів відра, трішки більше, ніж пів відра наколотили. І вже якраз завершили ми робити, шпаклювати стіну, ту, яку шпаклювали в санвузлі. Чоловік мені допомагає, тому що мішечок для мене важкуватий. Ну, наче маленький, але вес, кажуть, має. Хочу сказати вам дякую велике вам за перегляд. Якщо у вас буде бажання нам допомогти чимось, лайком, коментарем, дуже гарною порадою, навіть там <laughs> фізично, звичайно, я жартую, тому що, думаю, зараз всі так зайняті. Якось, можливо, в когось є бажання матеріально нам допомогти, порадою якоюсь теж дуже будемо вдячні. Матеріально в плані, мало ли там у нас ремонт тільки розпочинається. В когось є бажання якусь там розетку прислати, бо вона лежить без діла. Будемо вам вдячні навіть за це. Тому що зараз будівництво, не будівництво, а ремонт під час війни — це дуже-дуже важко. Буде бажання, будемо дуже вдячні, не буде — не буде. Хейтерам також хочете, пишіть, як ви рахуєте, то так і пишіть. Пізніше я хочу вам засняти два поверхи і розказати вам, де в нас, як, що, як ми жили до цього 2 роки. Дякую вам за перегляд, гарного вам настрою та миру.